Пропустіть.
Надо их
Преса! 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 Преса!
Да вот же пресса, вот.
Пропустіть, будь ласка.
Пропустите девушку.
Пропустіть, пропустіть, дівчину пропустіть.
Прессу пропустіть.
Пресу пропустіть.
Мужчина,
Провокатор, який скоїв провокаційні дії, намагався запалити бутилку з е, горючою сумішю.
Зараз почекайте, зараз запишемо.
Так ти провокатор чи ні? Скажи мені. Для чого ти це робив?
Гроші заплатили для чого?
Люди ж вийшли за своє майбутнє і за ваше. Для чого ви це робите?
Це, це затриманий провокатор, який сьогодні півгодини тому намагався, намагався скоїти провокаційні дії, намагався запалити бутилку з горючою сумішю.
За Україну запалював. За
Його затримано. Зараз ми чекаємо на правоохоронні органи, яких тут немає, і ми півгодини не можемо їх дочекатися. Для того, щоб їх перед, його передати і щоб було проведено відповідне розслідування і було притягнуто до відповідальності. Особу він свою не розголошує, відмовляється представитися, відмовляється на- назвати своє ім'я. Тобто, ну, отака.
Ви дзвонили, вибачте, ви
Добре, скажіть, ваша яка версія?
Ви знаєте, в державі, в якій
Слухай.
Да.
нормально вважається бити мирних протестантів, в результаті чого помирає молода дівчина, я не вважаю, що я попав ще в найгіршу ситуацію.
Я возле главпочтампа, мы тут провокатора Да. Давай, мы главпочтамп, там, где телефонные будки, где, где вход э, со
Так що знімайте свої новини і робіть шоу.
Скажіть, будь ласка, для чого ви це
стороны.
Навіщо ти бутилку запалювальну суміш?
зробили?
Це неправда.
Неправда.
Для вас це правда.
Чому ти зараз робиш? От зараз, коли ця мирна демонстрація, для чого ти це зробив?
Що зробив?
Ну от, от це зараз ви хотіли зробити.
Пляшку?
Як вас звати?
Пляшку?
Да, пляшку.
Представься,
Я цього не
Як вас звати, скажіть, будь ласка.
представься, журналіст.
Я не буду казати, як мене звати.
Чому?
Чому?
Навіщо?
Тому що злочинці
Ви робите просто шоу.
Для того, щоб встановити істину зараз.
Я не боюся. Ви, ви це напишете в наступному випуску. Це буде відомо. І ви зробите ці новини.
У тебе є документи?
Не справа в новинах, справа в
Я не хочу робити
Документи з документами прийшов на Майдан.
майбутньому.
Так, в мене є документи.
Да, є документи. Не можеш пред'явити зараз документи перед журналістами?
Я не хочу пред'являти документи.
Чому?
Окей, ми, тому ми чекаємо. Наша міліція, вона швидка і молнієносна. Зараз вона Пів, півгодини ми чекаємо, сподіваємося, що
Мобільна.
Робіть шоу.
десь міліція таки є. Вони охороняють пам'ятник Леніну, це більш важливе завдання сьогодні.
З боротьби за свободу в Україні. Робіть шоу.
А навіщо ви пляшку хотіли підпалити?
Слободяника набери.
Я ще раз кажу, це неправда.
А ви
А хто хотів підпалити пляшку?
Слободяника.
Я це легко можу спростувати.
Хто хотів підпалити пляшку?
Ребята, давайте, давайте лице відкрите, якщо ви там нормально.
Що ви не говорите?
Тебя достали, объясни,
Це провокатор, який намагається.
Поясни, навіщо тобі ніж?
Ви знаєте його? Да?
Да, да, да. Все за видео снято, все задокументировано.
Партия «Удар». Так, ребята, партия «Удар» пришла. Снимайте, пожалуйста, вот этих людей.
Можна посвідчення ваше?
От українець вам розповість
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення.
Город Вінниця, у вас посвідчення є партії?
правду.
Так, ще, ще один провокатор прийшов, представляється партію «Удар».
Покажіть посвідчення.
Давай, по- покажи.
Посвідчення на камеру, будь ласка, покажіть.
Де партія «Удар»? Давай, давай.
Партия «Удар», мои все лидеры, прямые лидеры.
Отут журналіст. Так, ще прийшов один провокатор, бу- будь ласка, фіксуйте, фіксуйте.
Там водійські права і на, е, надпис преса.
Фіксуйте.
Чому ми маємо вам вірити?
Це відбивають свого.
Винницкая газета.
Намагається відбити свого.
Не, не отбываемого.
Так. Кажи.
Дайте дам ему в ухо, если не верите.
Які вухо, які вухо,
Так, кажи.
Не, ну то ж как я
попробуй тронь.
Що?
докажу, что я?
Знаю.
Я не за ним пришел.
Попробуй тронь його.
Ну давай, кликай, ну тобто, ну.
Маєте, маєте позвонити мені.
Ну, давай, ну що, тут нема людей, кому позвонити.
Я стрижу.
А?
Нет.
Ну, дзвонить, ну що, нема людей телефону.
Хто має номер В'ятровича?
Ні, нормально.
Що він робив, скажіть?
Тобто, дофіга людей. Горючу суміш намагався запалити.
Чуєш, друже? Ви будете тут, я йду по
Людей хотів підпалити.
Так, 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 так.
В'ятровича. Добре?
Якщо він ваш, зараз розберемося.
Не, он не наш. Я...
Ну а чо, ну на, на чо тоді
А, не ваш. Тоді відійшли хлопці.
Чого ви прийшли?
провокатор Вінниці, ну що?
Я вам еще раз говорю, что я пришел представлять интересы вашего депутата.
Може, руки!
Мене
Руки, я сказав.
неприємно.
Так, хлопці, будь
Я тобі
Нікому не приємно.
ласка, будь ласка, фіксуйте все, що відбувається навкруг, бо можуть бути люди, які намагаються відбити провокацію.
Нет, нет, это неправда.
Я, окей, тобто як тебе звати?
Сережа меня зовут.
Сережа, як фамілія Сережа? Мене Павло Скала звати, як тебе звати?
Я представляю интересы винницких депутатов.
Як тебе звати, вінницький депутат? Як тебе звати? Як тебе звати, Сережа?
Меня зовут Сережа, мое имя Федорук. Я с города Винницы представляю.
О, в тебе ти показував посвідчення, покажи посвідчення. Покажи посвідчення водійське.
За свободу України.
Водійське посвідчення, будь ласка, зніміть.
Ничего не скрываю.
Сидорук, місто Вінниця,
Федорук.
Юра, Юра, давай, давай потихеньку будемо підтягуватися
вісімдесят другого року народження. Кого ти представляєш?
Представляю партию «Удар» Геннадия Игоря Ткачука.
туди до, до
Все, ви зафіксували, добре? Е, Ця людина, яка має до тебе відношення?
Ну що нам робити?
Нет, она
Стояти тут чи
Ні, не має, все, я зафіксував, добре.
не имеет. Я переживаю, бо он нам интересен.
міліцію, міліцію зараз
Да.
Е, Він...
Скальп его интересен.
викликай.
Ні, давай без скальпів, тобто ми за, за дотримання законодавства.
Не, мы его, по крайней мере, заберем точно к себе.
Ви його нікуди не візьмете.
Заберем.
Трофей наш, дорогой.
Слушай, в тебе є можливість, унікальна можливість зараз визнати, що ти робив.
А вы кто? Представьте, я представил?
І, ну, це, це для, реально, це для тебе буде.
Признатися чесно. Чесно признатися.
Вся країна тебе знає.
Срок буде скорочений.
Я, я скажу.
Ти скажеш?
Я представился?
Кажи. Тихо, тихо.
Ці люди,
Сережа, Сережа, кажи.
Тихенько.
ці люди, які навколо, вони заявляють, що я підпалював пляшку запалювальною сумішю. Вони переконуються тим, що я пахну запалювальною сумішю, але насправді, насправді мене людина обтерла запалювальною сумішю, вилила мені на
А хіба не чути?
Хто саме?
голову.
Хто саме?
Такое было.
Кармані, ніж в кармані.
Вилила мені на голову.
Такое было, его
Ніж в
Ви можете
поймали и вылили.
кармані.
вважати як хочете. Мене
Чем поймали, тем и облили.
А ніж навіщо в кармані був?
Все, тобто він не визнає свою вину, він,
А ніж був?
Был.
він
А де ніж?
Да, забрав мужчина якийсь.
відмовляється, тобто зрозумів.
А чо не це?
Але, але зрозумійте, якщо людина відмовляється представитися, сказати своє ім'я, то, то цій людини є що скривати.
Влад, Влад, прикрий спину.
Отдайте его нам.
Руки, руки назад.
Нормально разговариваю.
Не, не, мы его отдавать не будем.
Тише, мужчина.
Ну нельзя же так.
У нас мирная акция.
Ребята, будь ласка, там хто є тили, будь ласка, обійдіть.
Без міліції.
Сережа, Сережа, не нагнітай, окей?
Я представился просто.
Добре, Сережа, все представ, всі все знають вже.
Отдадим, отдадим тому, кому мы, кого, кого мы знаем, кому доверяем.
То є удар.
Давай, веди.
Так, ударовцы, ударовцы есть. Лидеры, кто от удара, идите сюда.
А хто його знає?
Так, а де ти ударовець?
Дозвольте, ви ж не знімаєте.
Тихо, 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 тихо. Який, хай приведе депутатів.
Давай, веди своїх там.
Веде депутатів. Е, Влад, е, набери Петю Рябенко.
Да, я сейчас не могу говорить.
Какой наш? Мы...
Давай, давай, давай.
Ну, пускай приключит нас.